І так, на дроті Тарас, вітаю вас в першому інвестиційному, можна сказати, випуску. Раніше я вроді знімав прості випуски, тепер інвестиційні, які планую знімати кожен місяць. В тих випусках я буду показувати на своєму прикладі, скільки я інвестую і куди я інвестую. Якщо буде хороші ціни, наприклад, зараз сьогодні будемо купляти Solana. Наприклад, на другий місяць також буде Solana, або на другий місяць буду купляти якусь іншу криптовалюту. Якщо буде хороші варіанти, то і буду купляти. Якщо варіантів, наприклад, не буде, буде булран, буде все рости, все одно думаю записати відео, виходити на зв'язок, розказувати свої думки і показувати, наприклад, в що я збираюсь інвестувати, яку, яку ціну чекаю і так далі. Думаю, буде класно, щось якась нова рубрика. Думаю, планую ту рубрику знімати постійно, раз на місяць, хоча б буду виходити. Це перший випуск, тому не судіть строго. Ну і поїхали. І так, ми перейшли на біржу, нажимаємо ринки, далі торгувати і вибираємо спот. Буду купляти на споті, це не фьючерси. Далі шукаємо Solana, будемо купляти Solana. Планую випускати кожного місяця якісь випуски, як я щось купую. Так, ціна Solana сто сорок чотири бакси, будемо купляти по маркету на сто два долари. І нажимаємо купити Solana. Все, ордер розміщено. Це означає, що ми купили криптовалюту. Так, зараз побачимо історію ордерів, по якій ціні, дату, час, коли, що я купляли і скільки. Зараз перейдемо ще на CoinMarketCap. В портфоліо собі запишу, що я купив, скільки я купив. Записую, щоб знати, скільки ми взагалі криптовалюти і так далі. Так, нажимаємо дати транзакцію і вибираємо Solana. Вписуємо просто Solana. І тут можна вибрати, по якій ціні. От, ціна сто сорок чотири. Зараз будемо вписуємо сто сорок чотири. Так, тут скільки кількість, скільки кількість Solana я купив. Зараз також глянемо на біржі. Тому що тут, якщо вибрати, наприклад, сто два, то автоматично все прописується. Так, дивимося на біржу нуль сімдесят один і прописуємо нуль сімдесят всю суму, як, як була на біржі. Але кінцівку не обов'язково прописую, тому що не все воно щось рішає. От бачите, дві костери і нічого не помінялося. Все, транзакція додана. Портфель шість тисяч чотириста сімнадцять доларів.
Так, бачите, ефіріум, Solana, ефіріум, у мене Solana майже тринадцять Solana є. От, обновив сторінку. От тут історія покупок, як я купляв, по якій ціні середній сто сімдесят шість, зараз мінус триста чотирнадцять доларів. В моменті був великий плюс, але ринки просіли і поки що якось так. Вся історія видно зараз на екрані. Кількість Solana. Зараз вам ще покажу. Так, зайдемо в портфоліо. Так, зайдемо до ефіріуму. Хороша ціна по ефіріуму. Середня ціна заходить по тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, тому, тому я не докуплю, тому що в мене зараз профіт тисяча сімсот доларів. Тому що якщо я буду зараз докуплювати ефіріум, у мене ціна буде розмазуватися не в мою сторону. А якщо я купляю Solana, у мене ціна розмазується в мою сторону сто сімдесят шість. Якщо я зараз буду ще докуплювати, докуплювати, то середня ціна буде зменшуватись. І коли тільки ціна перебере ту середню ціну, я почну заробляти. Надіюсь, вам трошки не запутав вас. Надіюсь, ви мене зрозуміли, що я мав на увазі. От. І на тому все. Отак я планую купляти, не знаю, що буду купляти, чи Solana, чи ще якісь інші. Поки що буду купляти Solana, так? Поки ціна не виросте до середньої, там, до ста сімдесяти чи як, то поки в мене є середня ціна така, то можу купляти, то буду купляти. А там побачимо, чи буду нарощувати, щось просто буду виходити, але планую виходити кожен місяць.
Тому відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Хто додивився, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться з відео з друзями. Бір-, всі біржі, які я рекомендую, є в описі під цьому відео. Також є в описі мій телеграм-канал, мій інстаграм. Інстаграм я особо не веду, телеграм-канал частіше виходжу. Пишіть в коментарях, що ви інвестуєте, як вас, чи ви взагалі інвестуєте, займаєтесь такою діяльністю. Одним словом, пишіть, діліться, робіть актив. Всім дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.